Я вважаю, що молодих хлопців, ну, я пам'ятаю себе вісімнадцять, та й зараз я не то, щоб ще багато всього досягнув. М, Я вважаю, що ну, тут просто не може бути мотивації, і я не знаю, чи таке доречно. Просто чи вісімнадцять років, типу, можливо, ну, грамотно, я не знаю, придумати там стратегію якусь. Мені здається, що це не- неправильно було би.
Мені особисто ця думка не подобається, тому що е, молоді хлопці трошки вже і так багато їх нема, е, по-перше. А по-друге, е, молоді хлопці е, мають собі розвивати країну, будувати бізнеси, е, жити з дівчатами, народжувати дітей і якось хоча б до двадцяти п'яти років, якщо є така можливість, бути поруч е, зі своїми дівчатами і бути поруч е, в бізнесі.
Ну, я думаю, що нічого би то не дало. Тому що молоді хлопці, вони не, не обучені тому, не- їм важко буде на фронті. То неможливо, просто, просто більше буде гинути дітей.
Почнемо з того, що я категорично проти, щоб ми таких молодих людей брали. Хоча я пам'ятаю, що як я служив вісімнадцять років ще в радянські часи, ну вісімнадцять років людина фізично здоровша і вона легше переживає травми. Ну, але ми маємо когось зберегти. Ну, я, я проти абсолютно.
Ну, мені здається, українці повинні приймати самі рішення. І якщо президент приймає рішення, що від вісімнадцяти не йдуть на війну, значить, так і має бути.
Ну, вважаю, це не є правильним, тому що вісімнадцять років, вроді, здається, вік повноліття, але е, по своїй суті е, більшість залишаються ще дітьми. Ну і е, незважаючи на те, що в них і так вже частину життя е, забрали, це вже повністю, е, можна сказати, поставить хрест на їхньому житті.